Світа, як думаєш, що ми сьогодні будемо робити?
Як що? Рибу ловить.
Ми сьогодні будемо перевіряти і тестувати новий технопланктон. Нам дали цілу коробку отаких технопланктонів, які мають п'ять різних смаків. От якимось чином треба їх перевірити, як вони ловлять, скільки вони стоять у воді. А як же ж нам перевірити ці нові технопланктони, так, щоб було чесно, об'єктивно? Для цього я взяв дві резинки. Одна в мене буде жовта, друга красна. Вони повністю однакові. І щоб перевірити наш новий технопланктон, треба його порівняти з нашим еталоном. За еталон у нас буде технопланктон Корона, чудопланктон. Ми приїхали на знайому водойму, де є товстолоб, де він непогано клює. Треба тільки спробувати тепер, як буде він клювати на оцей наш новий планктон. Я вважаю, що експеримент буде вдалий і чесний. Ловити будемо добу. Завтра десь о десятій-одинадцятій годині наш експеримент закінчуємо і підводимо підсумки. Ось буде перша резинка, тут друга. Десь вони будуть стояти приблизно поруч, так, щоб шанси були рівні. Котра година всі?
Перша.
Перша година дня. Время пішло. Стоїть у нас на резинці по два поплавочка на одному рівні, десь так по центру там покльовок ще не було. Свята, ти за кого вболіваєш? За корону или за новий планктон? <laughs> В общем, ти за корону. Ти любиш постоянство, да? Ти за корону, я тоді за наш новий планктон. Ну і тут тепер математика проста. Якщо приблизно ловлять риби одинаково, значить наш новий планктон працюючий. Ну а якщо новий не зловить, значить не зловить. Будемо чекати на завтра і дивитись, які будуть підсумки. Тяні, тяні, тяні. Є покльовочка. Друзі, вже вечір. Тільки перша покльовка. Працював наш чудопланктон. Зверху буду приймати. Да, да. Гарнюній. Ой, хороший який.
Ага.
Друзі, дивіться, який первісток.
Ага.
Тут більше трьохи. Так, ну. Опа, іди сюди. Тільки я тебе похвалив, що ти спокійний.
Отакий, друзі, красавчик, первісток. За три кіла буде. Перший лобатий на чудо. На новий планктон поки покльовок нема. Ну, це ще нічого не значить. Ще попереду вечір, ніч, ранок, півдня. Так що ловимо далі. Експеримент продовжується. На завтра там дощ передавали, хоч би не вигнав він нас зранку з водойми. Не хотілося би. Ну, подивимося. У нас, бачите, різнокольорові ковпачки. Білий — це корона, жовтий — це новий технопланктон, щоб можна було відрізняти. Ого. Прыжок, толчок.
Издеваешься?
І опять біла кришечка. І опять чудо-планктон. Опять на перший.
Точно?
Ну все. Ага. Це ж гарнюній.
Так я наче думала, чи маленький. Ну що він такий тут? Кволий.
За крючок зачепився. Ну що, є другий. І опять корона. Це вже наводить на якісь роздуми. Ну нічого, ловимо далі.
Добрий ранок, друзі. Яка туча некрасива. Хмари тянуть. Це зовсім не є добре. А у нас покльовочка. Покльовка і опять на чудо планктон. Не клює щось наш новий планктон. Середній. Це тут длинний стоїть, по-моєму.
Угу, по-моєму, да.
На длинний повідок. Пішов. Зійшов прямо в підсак. А, отцепляй, ну.
Гарненький лобік.
Бачите, друзі, яке красиве, яке гарне сонечко ранкове. А в нас опять клювання. Опять на чудо планктон. Бачите, он білий ковпачок. І щось тягнеться. Бачите, тягне в сторону, он праворуч. Не можемо його розвернути. Що там за рибина? Цікаво. Поплавків нема, занирнув десь на глибину. І тягне все в корчі. З'явились поплавки. Перший поплавок.
Перше?
Да. А ближче підійди. Так, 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 так. Вертайся, вертайся. Є. О, хороший.
Всьому берегу розкидала резинку.
Гарненький.
Іди, іди.
Дивіться, який. Ранковий наш. Тільки що достали товстолоба. Опять на чудопланктон. Ми зразу поставили по, по два поводка на резинки. Зараз же додали, стоїть по три. Стоїть по три, всю ніч стояла по три. На корону покльовки були, риба була. На новий планктон нічого. Не йде, хтось вроді крутиться возле поплавків, але покльовок не було. Не знаю, на що грішити, але факт є факт. Це ж таки у нас чесний експеримент. Витягнули поміняти планктон, коли ця резинка як рванула. Чуть, не, <laughs> чуть колпачок не вилетів туди. Ну це, мабуть, тільки малий так може робити.
Та наче ні.
Може, може і крупний. Наче тяжко тягнеться.
Упирається.
Ну подивимося зараз, що там, що там за дядько.
Чи на, на другу?
Середній.
О, глянь, а тут нікого. Ага.
Корча притягнув.
І все, дві резинки. Отакий хлопець неслухняний. Ну що, шановне панство, зараз восьма година ранку. Я казав, що підсумки підведемо в десятій в одинадцятій. Ну, я думаю, що вже можна щось сказати по поводу цього нового планктону. Не отримали ми ні одної покльовки. В той час, як на корону було сім покльовок. Явно, що щось тут не так. Стоїть він вночі, я засікав десь чотири години, вдень дві-дві з половиною. Вроді і запах є, вроді і пилить. Ну, щось не хоче на нього брати товстолоб. Не знаю, я так думаю, ще попробую на іншій водоймі. Якщо результат буде такий самий, то купляти такий планктон не варто. Я не буду поки що казати, хто його виробник, де я його взяв. Ми тільки провели тестування, показали вам і зробили висновки. Планктон ще в нас все остався. Ще ми його спробуємо на іншій водоймі. Ну а корона інший раз показала, що це дійсно чудо-планктон. Ще раз нагадаю, що це була не реклама, не антиреклама, ніяких контактів я не залишаю. Ну і на цьому все. Бувайте здорові, до зустрічі!